Це спільне сімейне фото ветерана Руслана Іванова на виставці фотопроєкту «Життя продовжується», який ініціювала ветеранська спільнота «Серцевір». Чоловік дістав на фронті тяжке поранення, внаслідок якого медикам довелося ампутувати верхню кінцівку. Руслан розповідає, що адаптуватися до цивільного життя та пройти довготривалу реабілітацію він зміг завдяки підтримці своїх рідних.
Якби не моя родина, напевно, я б не справився один е, з тим випробуванням, що стало зі мною. Дякуючи дружині, дітям, матері, всі мене підтримали і не дали опустити руки.
Днями виставку із фотографіями п'ятнадцяти незламних воїнів та їхніх родин відкрили у одному з торгових центрів Чернігова. Як розповіла голова «Серцевіру» Вікторія Калмикова, над реалізацією цього проєкту вони працювали майже півроку, придумували концепцію, підбирали героїв.
Ми довго виношували, як саме ми будемо робити, з ким ми будемо робити, що ми хочемо показати. І я прожила всю цю історію через себе. Сьогодні навіть зранку я прийшла і побачила деякі роботи, і знов мене визвала, викликала це сльози.
Я, наприклад, як ветеран працюю з ветеранами, ветерани, які мають поранення, працюю з ветеранами, які мають поранення. Тобто ми намагаємося зробити таку різнокольорову роботу, щоб кожен ну, наш учасник нашої спільноти отримав те по запиту, що йому потрібно. Зараз у нас такий домашній гарний захід був, який залучив і самих ветеранів, і волонтерів, і родини, і діток.
Ці світлини зробила чернігівська фотографиня Ірен Бринза. Каже, що працювала на результат і проживала кожну історію, аби якомога краще передати глядачам настрій та розповісти про соціально важливу місію адаптації ветеранів у суспільстві. Ця тема близька для жінки, адже її чоловік перебував у зоні АТО та дістав контузію.
Мурашки в мене почалися з самого початку, коли Вікторія запросила мене в цей проект, і коли я ще на моменті пропонувала, які варіанти ми можемо зробити, тобто на моменті ідеї, у мене вже були мурахи. І деякі зйомки я йшла з таким дуже трепетним відчуттям.
На захід прийшли побратими та посестри героїв виставки, аби підтримати їх у цей день.
Це важливо і для самого ветерана, це соціалізація ветерана, це розуміння того, що він важливий, що його чують, бачать, що його відчувають, тому що нам важливо відчувати. І точно так само для сімей, тому що це згуртовує і допомагає зрозуміти, що вони точно так само важливі для своїх рідних.
На цій виставці є ось і Голіков Олександр. Він, до речі, тут поряд з Сергієм Довбушем. Він також наш розвідник двадцять першого окремого стрілецького батальйону. Він у мене три тижні жив Вдома разом з дружиною. Дар'я тоді була вагітною, тепер ми Артурчика маємо. І ми там настільки поріднилися, що нещодавно вони хрестили свого синочка другого і запросили, тепер моя дружина, і я, ми хресний дід і баба у них. Так що війна поєднала нас і такими міцними родинними зв'язками.
За словами організаторів, далі експозиція поїде містами України, в планах також презентувати її за кордоном. Із учасниками фотосесії незабаром випустять календарі та журнали, у яких читачам розповідатимуть історію кожного. Наступного року «Серцевір» розширюватиме виставку і запрошуватиме у цей проєкт нових героїв.